Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам гречечку, яка вже майже дозріла. Ще нам трошки почекати і будемо її десикувати. Ось так вона виглядає. Тут у нас сорт Дикуль. Ось так. Ось. Поближче покажу. Доволі непогано, от там частина вже, вже порижіла, а тут ближче до берега ще зелене. Ну, сам, сам лист. А так уже зерно майже все чорне. Отак виглядає. Ну, врожайність вже побачимо. По вигляду досить непогана гречка. Але все ж таки побачимо. Тут, е, якщо я не помиляюся, ми використовували селітросан під посів. У мене є десь, у мене є записано, на якому полі що ми давали. Так що вже в кінці буду показувати і казати вам результат, е, яке мінеральне в нас вийшло найкраще в цьому році. Так що не пропускайте відео, скоро буде цікаво, будемо дивитися ціни на, на зерно. І буду розказувати, що, як будемо працювати. Буде вже оранка, дисковка скоро. Так що не пропускаємо відео. А вон з тої сторони вже виоране поле, де в нас була пшениця. Вже трошки падалиці зійшло, але нічого не зробимо. Вже що є, то є. Так що таке відео вийшло коротке, бо вже нема ж такого, щоб знімати. Ще покажу ще пізніше соняшник, який вже він буде е, ну, більш сухіший. Таке. Коротше, побачимо, скоро може вже і будемо і збирати, і гречку, соняшник вже буду вам показувати. Так що чекайте нових відео. Комусь подо-, кому подобається, ставте лайки і підписуйтесь. А так всім до зустрічі, слава Україні! Перемога буде за нами.